У мого друга на фронті, командира гармати, сталася така ситуація, коли вони прикривали вогневим прикриттям захід на позиції наших військових, його помічник сповістив йому, що в нього залишилося останні три ящика снарядів, тобто шість їх одиниць. Шість одиниць для гармати його гатунку – це дуже мало. І навіть для прикриття їх треба було би разів в двадцять більше. І ось командир гармати не знає, що робити. Він запитує в розвідки, він запитує в постачання, коли вони будуть. Тому що час іде навіть не на години, а на хвилини. Його телефон сідав, тому що він всім телефонував. І ось цей, в цей незручний час зателефонував йому я. І він каже: капелане, я не маю часу з тобою говорити, але дуже прошу тебе, помолись, будь ласка, щоб в нас були снаряди для того, аби ми могли створити належну вогневу підтримку нашій піхоті. І я почув його, і в крузі своїх друзів ми почали молитися. І я не знаю, що Бог зробив, але вийшов на зв'язок постачальник. І він каже: ми стоїмо за два кілометри до вас, і ми хочемо вам закинути стільки снарядів, скільки ми, ми можемо витримати їх вивантажити. Це було реальним відповіддю Бога на захист цілої команди гармати. Командир гармати дійсно визнав, що ніхто йому би не міг допомогти, тільки в той момент молитва спрацювала. До речі, командир гармати невіруюча людина і ніколи не ходив до церкви. Але від того випадку, мені здається, що він буде щонедільним відвідувачем церкви тільки тому, що Бог показав йому свою силу і відповідь на молитву.
Завантажуй мобільний застосунок. Передивляйся надихаючі відео про молитву. Фокусуйся на актуальних молитовних потребах. Приєднуйся до хвилини мовчання та молитви щодня.